Що вам дає реєстрація в мене в компанії Фармасі або доктор Клінік? По-перше, ви можете замовляти собі продукцію, самі оформлюючи замовлення або просто скидаючи мені коди, і я буду за вас це все оформлювати по цінам консультанта. Тобто у Фармасі це мінус двадцять п'ять відсотків від каталога, плюс до всіх акцій, а у доктор Клінік це від двадцяти шести до тридцяти відсотків від каталога. Також ви можете додатися у мій Вайбер канал або Телеграм канал та регулярно отримувати всі новини та повідомлення про всі акції. Тобто, як зареєстрований користувач, ви будете мати можливість отримувати подарунки та додаткові знижки на фіксовані продукти. Я вам про це буду повідомляти, і ви зможете їх замовляти. Нагадую, що ніяких обов'язкових замовлень не існує. Плюс ви можете мати собі додатковий заробіток від продажу цієї продукції, також можливий варіант дропшипінгу або створення власної команди. Для найшвидшої відповіді звертайтесь на Вайбер.